В цьому відео ви побачите, як виглядає Одеса в квітні місяці. Пройдемося по найгарнішим пляжам Одеси та побачимо інстаграмні локації. А якщо ви хочете приїхати в Одесу, щоб ще й підлікуватися, покажу вам дуже гарний санаторій. Розповім, скільки коштує тут проживання і лікування. А також дізнаємось, де зараз цвітуть магнолії. Від привозу п'ятим трамваєм їду в напрямку Аркадії.
Зупинка проспект Гагаріна.
Вирішила вийти на цій зупинці, потім розповім чому. Друзі, всім привіт! Я в Одесі. Приїхала, щоб подивитися на квітучу Одесу та познімати її для вас. Стала на зупинці інститут імені Філатова. Тут дуже гарна територія така. Зараз походимо, бачу вже тут, що тут квітне магнолія. Сьогодні у нас дуже гарна погодка, хоч і зараз пролунала повітряна тривога, але надію, що все буде добре. Зараз будемо гуляти по Одесі. Бажаю всім чудового настрою сьогодні, бо сьогодні в нас вербна неділя. Бачила, вже люди йдуть з гілочками верби. Всіх віруючих вітаю. Тут такий зроблений живий тунель. Іду зараз по ньому. Клас. Так, магнолія цвіте. А сакура, бачу, що ще не розквітла, але скоро розквітне. Тут люди лікують зір. Які товсті платани тут. Скільки років тут живу, а тут вперше. Люди сидять на лавочках. Видно, тут лікуються. Іду далі, тут іще така алея. Пташки співають, наче в лісі десь.
Трохи прогулялася, зараз буду йти далі. Ось на тій стороні дороги, мабуть, церква якась. Люди йдуть з вербою. тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Якась стара будівля там. Ще одне цікаве місце – це санаторій «Біла_акація». Зараз піду, якщо можливо, туди зайти. Погуляємо по території. Французький бульвар п'ятдесят дев'ять. Тут знаходиться рецепція. Щоб пройти на територію, треба пройти через цю будівлю. Це схема санаторію, як тут все розташоване. На сайті санаторію є вся необхідна інформація. Є два пакети послуг. Один називається лікування, а другий проживання. Можна вибрати собі проживання в котеджі, чи номері люкс, чи номері стандарт. І від цього буде залежати ціна. Як ви знаєте, що Одеса – це не тільки курорт такий морський, а ще й лікувальний. Залишилось не так уже і багато санаторіїв, які працюють зараз. Ось один з них – це «Біла_акація». Тут є басейн з мінеральною водою, тут можна отримати лікування. Номер стандарт на квітень місяць коштує тисячу триста дев'яносто гривень, це включаючи харчування трьохразове і лікування.
Ось ціни з сайту, уважно читайте все в залежності від місяця.
Це котеджі, в яких можна відпочивати тут.
А це ціни на проживання в котеджі. Я так розумію, що можна заселитись з сім'єю в нього. А це ціни на проживання в номері люкс. Я почитала, що тут лікують дуже великий спектр захворювань. Так що, кому цікаво, читайте інформацію на сайті, там все є.
Від моєї роботи можна брати путівки сюди на вісімнадцять діб, але так ще ні разу я й не вибралась. Можливо, колись тут буду також відпочивати. Але зараз так виходить, що коли відпустка, я виїжджаю за кордон, і тому немає часу, щоб десь тут по місту бути. Зараз так порожньо, бо, мабуть, повітряна тривога і всі в укритті. Скоро тут будуть квітнути троянди. Ось скільки їх тут насаджено. І це, ви бачите, перша лінія від моря. Тому кому потрібне і лікування, і щоб поряд море, я думаю, місце тут ідеальне.
Мені здається, що умови дуже вигідні, бо навіть знімати просто готель десь біля двох тисяч, а це ж ще і трьохразове харчування, і купання в басейні, і лікування, все входить сюди. Я вийшла вже з території санаторію, ось вниз йдуть такі сходи.
Такі тут сходи. Звісно, наверх буде підніматись важко.
Зараз буду йти до моря, побачимо, який тут пляж.
Пляж Калентон. Ось така обстановочка, дітки граються, люди сидять в телефонах. Клас, який колір води. А там такий біленький-біленький пісочок. Як же тут гарно, дуже подобається. Чудове місце тут. Каміння таке розкидане. Сіла тут, звісила ножки, <laughs> сижу. Клас. Хто хоче побачити таку класну Одесу з Києва там, чи з інших міст, можна зараз сміло приїздити. Вже похолодання пройшло. І така класна, гарна, красива водичка зараз.
Бачите, як тут мілко, що можуть купатися дітки сміло і ті, хто боїться глибини. А вода просто прозора-прозора. Буду йти далі досліджувати інші пляжі.
Ну і як же не підійти до водички? Вода класна, така прозора сьогодні.
Таке чудове поєднання жовтого пісочку та скель, морської води. Так, ці кольори добре поєднуються один з одним. А це пляж з дитячим майданчиком. На камінні сидять люди, відпочивають.
Рибалки також тут рибалять. Щось перебудовують, готуються до літа.
Інклюзивний пляж, назва його.
Красиве місце. Також я тут вперше. Море таке смарагдове сьогодні знову. Ось є таке сховище. Ну погляньте, хіба ж не гарно? Краса фотолокації. Ось такі площадочки є, щоб також можна було підійти. А тут ще можна зайти ще на один пляж.
Треба зайти і туди подивитись. Це, можна сказати, таке дике місце, але дуже красиве.
Сьогодні скільки нових місць гарних я тут побачила. Господі, кожного разу відкриваю для себе щось нове. Ну, мені здається, тут я вже була. Так, з одного пляжу переходиш на другий. Минулому році ми тут відпочивали, десь у цей час вже було дуже тепло, навіть можна було засмагати. Не знаю, чи перейду я через це каміння. Бачите, які тут скелі такі. Сюди люди приходять на фотосесії. Так, можна прийти ось так просто тут посидіти на самоті. Хто хоче пісочок, а хто хоче каміння. Ось воно тут.
Вирішила піти поверху, не стала через каміння перелазити. Ось тут є поряд ще такий волейбольний майданчик.
Це я ось тільки що там була, біля того каміння з тієї сторони. Це пляж Лагуна Біч. Деякі люди вже засмагають і навіть купаються. Але сьогодні прохолодно.
Я трошечки також тут посиділа, насолодилася шепітом хвиль, подихала свіжим морським повітрям та й буду вирушати далі.
Зараз спробуємо водичку. Чи холодна? Градусів п'ятнадцять, мені здається.
Зараз йду в сторону Аркадії, хочу показати ще одне інстаграмне місце, а йду я поряд з трасою здоров'я. Сьогодні доволі таки багато людей на трасі, дуже багато людей гуляють з песиками, просто катаються на велосипедах. Це місце полюбилося одеситам та гостям міста.
Це таке інстаграмне місце, буфет на фонтані.
Дуже приємна така розслабляюча атмосфера тут.
Також є укриття.
Буфет на малому фонтані. От начебто поглянеш, нічого такого особливого, але кожне місце тут по-своєму особливе і прекрасне.
Да, скільки тут всяких інстаграмних локацій. Просто. Вон хлопець іде плавати в море. Поплив.
Кожен собі вибрав місце по смаку, хто на камінні, хто на пісочку, хто на лавочках сидить.
Можна посидіти хоч так зверху, там на березі.
Ось так відпочивають одесити в свій вихідний день. Всі зібрались на сонечку біля моря, хто спортом займається, хто просто відпочиває. Дуже приємна атмосфера, такого якогось спокою. Тут, мені здається, можна провести хоч півдня. Грає музика, сиди собі, милуйся морем, відпочивай. Краєвиди такі, що дух захоплює. А я вже вирішила повертатися, зараз буду йти по трасі здоров'я. Як ви знаєте, що траса здоров'я простягається від Аркадії до Ланжерону на протязі шістьох кілометрів. Мені тут дуже подобається. Зараз будемо йти, гуляти, відпочивати і спостерігати, скільки сьогодні людей і як вони відпочивають. Зараз тут дуже гарно, все вкрито травичкою з такими синенькими квітами, а також уже й кульбабки зацвіли. А ось іще один гарний пляж, дуже красиво.
Який тут біленький пісочок. Знову бачу, людина купається. Дерева вже ці перестають квітнути.
Як гарно розфарбували будинок в одеську тему. А ось який морячок цікавий. А тим часом я підходжу до канатної дороги.
Канатка працює, але не бачу там <laughs> жодної людини. Так, люди сидять, обідають.
Так, я вже дійшла до Відради, практично від Аркадії йшла. Ще й зайшла на ось цей пляж. Колись влітку я тут була. Непоганий тут такий пляж також. Море сьогодні просто не передати. Ще якось підходиш, то здається, що воно таке блакитне, а зверху смарагдове. Дуже гарне таке, просто не намилуватися. Вон дівчина також іде в воду. Ну, я трогала водичку, вода така градусів п'ятнадцять, мені здається. Але в нас люди не бояться такої води.
Проходимо ресторанчик, що біля моря. Ось бачите, скільки людей сидить, обідають, відпочивають. Деякі люди на пляжі, ось щось, якась фотосесія. І також уже люди почали святкувати вербну неділю. Понакривали столи і ось сидять собі, святкують. Про кицьку також не забули, ось насипали їй корму.
Дівчина грає на скрипці. Дуже гарно.
Підходжу до знаменитого жовтого каменю. Сьогодні люди туди залазять наверх, навіть з маленькими дітьми. Не знаю, як їм не страшно.
Такий широченний пляж тут з таким білим пісочком. Ось такі тут атмосферні заклади є. Це, я так розумію, китайський ресторанчик. А де я, де я вже? А я вже на Ланжероні. Зараз ще пройдемося по цьому пляжу. Я пройшла практично по всій трасі здоров'я і побувала на всіх самих гарних пляжах, показала їх вам. І завершуємо свою прогулянку тут, на Ланжероні. Атмосфера просто сьогодні неймовірна, як завжди. Що для Одеси потрібно? Щоб була сонячна погода, щоб була, було ось таке гарне море, як сьогодні, кольором таким надзвичайним, і гарний настрій. Тому, хто з інших міст хоче побачити Одесу і закохатися в неї, я думаю, треба сюди завітати. І, не, і мабуть, навіть в таку пору року теж гарно. Влітку пляжі всі забиті, а зараз можна ось так гуляти вільно по пісочку тут.
Що мені вдалося відчути за сьогоднішній день, це цей дух одеситів такий спокійний, такий, ну навіть не можу підібрати слів, якийсь такий свій по їхній зовнішності неможливо сказати, що вони хвилюються за щось. Вони просто відпочивають, просто насолоджуються морем, вихідним днем і живуть в якомусь своєму світі.
Бачу, що піано море сьогодні не працює. Ну що ж, всім треба вихідний. Тут всі займаються своїми справами, хтось фотографується, деякі люди стоять у черзі, щоб купити щось, каву чи пиво, посидіти ось так у кафешці. А я вже тим часом підходжу до дельфінарію. Сонячний день тут завжди гарно, всі відпочивають, фотографуються, гуляють. Класна атмосфера. Надію, що моя прогулянка по Одесі була для вас цікавою і корисною. Підтримайте відео лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. А чи хотіли би ви завітати до Одеси цією весною чи влітку? Сподобалась вона вам в цю пору року?